Сьогодні я вам покажу обзор на новий поливальник. Я його зробила з простої фляжки. Зараз я вам покажу, як це ми робимо. Ми відкладаємо цю сторону, нам потрібна проста фляжка і канцелярський ніж. Беремо ніж. Якщо це у вас біола, як в мене, канцелярський, і порізаємо так штучку. Вже повністю. Якщо воно чуть-чуть нерівно відрізали, це нічого. І все. Забираєте звідси кришку. Ваш поливальник готовий. Бачите, воно буде обливатися, можна це лити і нічого ви не зробите. Дуже вам дякую. Це був канал ХДХ Hdhdh Hdnx. До побачення. Пока! Пока!